Всім привіт з гаража. Починаємо ми робити квасолю теребілку. Так як в мене є вже така, що стручками теребить, теребити. Ну, це лишній час, я хочу таку зробити, щоб зразу закидати зі всім, просушувати на городі і зразу закидати і теребити. Щоб не, не сидіти часами, не обривати ті стручки, потім їх не просушувати. І це довгий процес. О, я вирішив попробувати зробити. В інтернеті є, люди показують готові. Ну, на жаль, там нема ніяких ні розмірів, нічого. Я так візуально дивився і, ну, сам собі прикидав по своїх можливостях, по можливостях свого станка, інструмента, як і що його можна робити. О. Ну що ж, я вже тут трошки заготовку зробив. Зробив заготовку. Взяв от мене два, буду ставити два підшипники двісті шість. Вони двохрядні, самоцентруючі. Чого я їх взяв, тому що вал може бити, може там ще щось бути. Ну, в мене циркулярка на таких мені подобається. Вони собі поставив, ніяких питань з ними нема. Єдине, що треба, щоб вони були закриті. Для цього я зробив ось такі от шайби. Поточив отакі от корпуса на своєму токарному, там відео в мене є про токарний огляд його. О, от така от шайба, вона буде ставитися всередину. От, і з цієї сторони е, теж другою шайбою буде закриватися. З однієї сторони я буду шайбу заварювати, а з другої сторони буду, е, не знаю, навірно, що заклепувати там е, по цьому. От воно сіло, одна сторона і друга. Всередині йде підшипник. Е, буду заклепувати, мож, можливо, а можливо теж на прихватки, якщо потім треба буде зняти просто ті прихватки болгаркою спиляв, да і все. Отаке. Так як розмірів я не знайшов, я на свій розсуд. Візуально так подивився, ну блін. І по своїх можливостях, як я вже казав. Значить так, довжина в мене ось ця от вала шістдесят сантиметрів. Його довжина тут на двадцять сім шестигранник, проточений на двадцять п'ять, підшипник внутрі має двадцять п'ять, по наружі має шістдесят два. О. Ну і ось Отаке от полоса восьмерка на десять просверлено, два отвори, і воно буде ось такий от держатель. Це буде приварюватися сюди, а те вже буде прикручуватися до майбутньої станіни. Барабан ще не знаю, який сюди буду робити, або на сто двадцять, або на сто сорок, не знаю, я ще в розмишленнях дивлюся там по тих відео, який лучше працює, ну поки я ще не знаю. Не знаю, що вийде. Так, тут е, проточено під ось таке от буде з такого от колеса велосипедного. Буде шків у мене. У мене там це колесо там висіло, вже висить, воно вже роками. Я його просто краї обрізав, це заднє колесо. Зв'язочку зняв, ці краї пообрізав, щоб було як поменше місця, так як в мене в станок багато не входить, мені тут не, не хватало ще тих п'ять сантиметрів, щоб колесо не обрізати. Я вирішив його зрізати. Різьба М шістнадцять з цієї сторони і з цієї. З тої сторони буде велосипедний, як я вже казав, обід. А з цієї сторони буде шків, який, я так думаю, я так собі планую, має е, решето трясти. Ну, не знаю, як получиться, получиться, не получиться, просто зроблю теребілку і все. А вивіювати буду вже потім. Ну, от таке от, такий от у нас план роботи на майбутнє. Будемо помаленьку, шаг за шагом, по можливості всі розміри. Будемо бачити по часу і як воно буде. Можливо, все получиться. Ще поки не знаю, буде працювати воно не буде, ну, все побачимо. Продовжую свою роботу над підготовкою барабану. Ось ці от подшипники, тут я вже от це все діло поприхвачував, поприварував. Це восьмерка, два отвори на десять. Тут ось такі от шайби. Це підшипник я пробував, як він туди заходить, чи нормально, чи ні, чи стоїть. З цієї сторони ось таке, от на прихватках з другої сторони. Шків на сто тридцять. Якийсь такий от в мене був, я вставку всередину проточив, зробив. О. Ну і труба під сам барабан сорок сантиметрів довжиною сота труба. Ще хочу поділитися, як я її ріжу, щоб вона була от рівно. От ми як бачимо там. Зараз я ось так.
Прикладаємо, прикладаємо, от. Все рівно, ідеально. Хочу поділитися, як я це роблю. Беру от, допустим, от угольник. Зараз трошки одною рукою неудобно. В общем, всім ось так от угольник там, ну я ставлю його сюди. Одною рукою неудобно. Потім беру, беру скотч, приклею. Блін, не получается. В общем, якось отак от. Беру скотч, приклеюю сюди. І щоб він йшов по краю, по краю угольника. Ну, я одною рукою не можу, я просто показую сам, саму суть. Тут двома руками. О. Скотч йде по краю угольника і потім просто прокручую трубу. Прокрутив трубу, воно намоталося, цю сторону туди обігнув, цю сюди, і воно заходить рівнесенько, рівнесенько все. І потім помаленьку, акуратно попід полосочку болгаркою пройшов. Ну тут різниця в цьому, ну буквально там, я не знаю, тут, тут різниця там якісь там пару яких міліметрів там може, може і нема. От. От угол. Ну, от так от я роблю ці труби. Хоч велику, хоч малу. Як там виходить. Можна отакий от сірий скотч, можна жовтий, щоб було видно добре різати попід, попід нього. Ну, таке. Тепер зараз будемо займатися трубою, робити дві заглушки сюди і сюди, щоб вони сідали на вал. Сюди сідала заглушка і сюди. Тут буде обварювати з одної сторони, з другої, і так само тут і тут. Ну, потім будемо вже робити розмітку і штирі ставити. Штирі, я думаю, будуть з десятки кругляка і висотою десять сантиметрів. Тобто, виходить, що тут десять сантиметрів, догори десять і донизу. Получається общий барабан тридцять сантиметрів. Вот так от.
Так, зробив я, врізав я трубу, от я її торцанув на станку. Хоча вильот великий, піджати не було чим. Ну, я так по чуть, по чуть, по пару міліметрів, по пару соток, за яких хвилин п'ятнадцять я її з двох сторін торцанув, щоб вона була рівненька. Ну, таке от вийшло. О. Ну і тут зробив дві ось таких от шайби. Все то я прям напресував сюди. Плотненько сидить. Ну, а ця трошки легше заходить, щоб можна було її туди разом з барабаном, в барабан разом з тою шайбою вставити. Ну, от така от. Получилося. Тут я не хотів зачищати, покраситься, чи там воно і так буде. Побачимо. Ну, а тут, як бачимо, я зробив буртик такий, щоб воно от сідало, щоб, щоб не було бієння, щоб зразу визначати середину. Ну от таке от. І тут воно от сюди. Ну, я не скажу, що воно тут, воно тут дуже свободно. Молоточком його треба заганяти теж. Отак. Чуть-чуть його наставочкою. Ну, таке от. Буду тепер збирати барабан. Тут дорозмічати, сверлити, готувати штирі ці по десять сантиметрів. Розмічати під е, ці штирі і засверлювати. Посверлив я барабан. У мене отут от розмір звідси і сюди чотири і сім сантиметра. Звідси сюди. О. А тут ось цей от об'єм, цю сотку я розділив на шість. На шість. Тобто тут от одна, друга, третя, четверта. І там ще дві, п'ята і шоста. Щоб було легше його приварювати, можна, звісно, просто там, ну, засверлити, виставити, да і цей. О. Я так, щоб менше гратися, я тут просверлив на дев'ять, нарізав на десять різьбу і на десять от проточив. Тут оця от довжина не столь уж важна. Важно отут от в мене дев'ять з половиною. Від кінця різьби і до кінця цього штирка. дев'ять з половиною сантиметрів. І все, і тепер я просто його сюди повкручую. О. І потім сваркою все це поприхвачую.
Ну і буду вже збирати барабан. Тут я вже все пообточував, пообганяв. Тут теж от видно трошки там позаділував це все. Ну, ось так от. Нормально. Все, буду збирати барабан докупи, набивати підшипники. І такий от план роботи. Отакий от їжачок в мене получився. Я вже його все зробив, доробив. О, ось такий от. І починаю готувати, набивати підшипники. Тут сюди вирізав от, е, з войлока ось такі от уплотнителі, для того, щоб пилюка не попадала, бо тут пилюки буде дуже багато. Ну і тепер буду збирати це все докупи і складати.